Чорно-біла Мона Ліза, дерева в черевиках, вичавлені апельсини. У Кельні відбувся найстаріший у світі мистецький ярмарок. Картини, скульптури та інсталяції не лише на огляд, але й на продаж. Ціни від сотні доларів, приміром, за картину когось із молодих і невідомих, до кількох мільйонів, як от за роботи Енді Ворхола. Придивлялася до прекрасного і Леся Красун.
Мона Ліза від Енді Ворхола – суміш епохи Відродження та поп-арту. Поки що роботою можуть милуватися всі відвідувачі мистецького ярмарку в Кельні. Невдовзі її продадуть. І тоді Мона Ліза загадково всміхатиметься лише своєму власнику. За чорно-білий принт просять чотири з половиною мільйони доларів. І так з усіма експонатами. На них дивляться, за них торгуються. Роботи тут на будь-який гаманець – від кількох мільйонів до сотні євро.
Nicht so messenhallig, sondern fast wie ein Museum.
Для мене це більше схоже на музей, аніж на ярмарок. Арт Кельн – найстаріший мистецький ярмарок у світі. Цього року він значно розширився. Тепер це три поверхи чистого мистецтва замість двох. Але й тут ледве помістилися картини, скульптури та інсталяції двох тисяч художників. Одним роботам вистачає скромного кутка, іншим потрібні цілі зали.
Die sich auf Editionen und Haute äh, fokussieren oder äh, spezialisieren.
Арт Кельн – один із найвпливовіших мистецьких ярмарків у світі. Ніде більше, і не лише в Німеччині, не буває таких заходів такої якості і такого калібру.
Und hier kann man auch äh,
Арт Кельн дві тисячі п'ятнадцятого поєднує класичний модерн, мистецтво післявоєнне, глобальне та актуальне. Остання тенденція – прекрасне з інтернету. Молоді художники теж можуть ковтнути модного мистецького повітря.
Опинитися тут уперше – це як крок до слави, як персональна виставка.
Aufzutauchen in dem Rahmen, auch in so der Einzelpräsentation, birgt natürlich für mich selber eine gewisse Verantwortung.
І, певна річ, це вимагає більшої відповідальності. Тут все інакше, ніж було раніше, більш публічно.
Also ich habe auf einmal eine ganz andere Verantwortung für meine Arbeit hier so in der Welt, weil sie hier auch ganz anders und viel öffentlicher gesehen wird.
І, звичайно, всі ставляться набагато критичніше до моїх робіт, тим більше, що довкола стільки інших творів.
Згідно з останніми дослідженнями, нині ринок торгівлі прекрасним на рекордному підйомі. Заможні люди замість яхт, годинників, золота і валюти купують витвори мистецтва. З часом вони неодмінно подорожчають, а доти спокійно можуть повисіти вдома над диваном. Ну, якщо не дуже химерні. Леся Красун, новини на Першому.